Так, значить, ось о, Грицько сидить і точить семечку. <laughs>
Смотри, как прикольно.
Сів такий, главно, наче дядя. Насрав кругом, воно, кучі говна кругом. У нього в колесі він тут бігає і отут о сере. Понасирав уже, он все в говні, короче, кругом. І сидить, значить, він
Смотри, смотри, он щек достает, ты видишь?
у щоки понапихав собі тону.
Смотри, смотри.
І воно, щока вже розривається. <laughs> І жере, щось там достане, чуть укусить і назад щоку положив. <laughs>
А что он сейчас делает? Умывается? А, умывается.
Умивається, мор- морду миє. Ага.
Поел и умывается, значит. Ага.
Так що такий он парень голову миє, воно. Мила нема тільки.
А, смотри.
<laughs>
<laughs> Упал.
Значить, по- по- бардака тут навів.
Эй, не, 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 поел.
О, тепер уже висрався, поїв, умився, можна далі маслати. <laughs> Красава. Воно, одні ноги мелькають. Тут у нього хата. Він оттуда подушки всі повитягував сюди. Тут срач, бардак зробив. Хазяйнує це так, короче. І оце бігає. Бігає на ходу, ото какає, і какахи вилітають з колеса, прямо ось тут валяються під колесом. Так що так Грицько бігає. Чи як я казав, Степана, Міла каже, як його звати?
Журик.
Журік якийсь, журавель. <laughs>